Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk точка ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний пристрій два в одному, він же бустер з компресором. Постачається в фірмовій упаковці пристрій від компанії ALLIGATOR, модель J S вісімсот п'ятдесят. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині ось так все запаковано в фірмовий чохол. Тут знаходиться інструкція з гарантійним талоном, дроти підключення мобільних пристроїв, шланг для накачування довжиною тридцять сантиметрів, дріт для підзарядки з роз'ємом Type-C, додаткові насадки до компресора, крокодили для підключення до автомобіля і сам джампстартер з вбудованим компресором. Джампстартер е, йде з номінальним пусковим струмом дві тисячі ампер, піковий пусковий струм чотири тисячі ампер. Ємність вбудованого акумулятора двадцять чотири тисячі міліампер. Е, можна сказати, тут три в одному, тобто це павербанк, джампстартер і також компресор. На передній панелі у нас є кнопки управління. З однієї сторони у нас під гумовою заглушкою два повноцінних ю ес бі роз'єми, один роз'єм Type-C, також є вбудований ліхтарик. З іншої сторони у нас під'єд-, роз'єми для під'єднання крокодилів і також роз'єм для під'єднання шлангу для накачування. Вмикається одною кнопкою. Тут всі налаштування можна зробити, можна змінити одиниці виміру. І також можна обирати, що саме ми будемо накачувати, які колеса, можна м'ячі накачувати. Також в даному пристрої є функція старт-стоп. Можна виставити потрібний тиск і е, при досяганні цього тиску компресор автоматично вимкнеться. Для того, щоб запустити компресор, нам потрібно зажати кнопку вимкнення, і він вимкнеться.
Не дивлячись на свої компактні розміри, компресор видає доволі потужний потік повітря. При купівлі на даний пристрій обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.